Бо ми є скарбошукачами, шукаємо скарби ми днями і ночами. Бо ми є скарбошукачами, по лісі і по полі махаємо шукачами. Від пошуку скарбів отримуємо кайф.
Друзі, привіт усім! Вітаю на YouTube каналі Азарт. Значить, сьогодні, як завжди, ми шукаємо Древній Рим, черняхівську культуру. А сьогодні я сам ходжу з приладом minelab x-terra Elite. Виїхав на поле, перегорене поле, але, правда, вже все вихожене. Ну, тим не менш, сигнали трапляються, о, тому надії є. Значить, чому увімкнувся? Тому що знайшов першу гарну знахідку саме по черняхівській культурі. Показую вам. А ви, друзі, ставте прямо зараз вподобайки, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. Ну а ми шукаємо щось крутіше. Погнали. А, значить, глядачі, дивіться, ходжу на програмі поле два. Чуйка двадцять два стоїть. Вирізав перших два сектора. Е, швидкість три, ферум нуль, поліфонія. І, значить, що, дивіться, знайшов частину пряжечки, знайшов якусь таку бронзяху, таку бронзяху. І щойно, щойно, щойно. Опа. Випала, друзі, залізна ароматниця цілесенька, гляньте. Яка краса. Супер, ні? Кому цікаво, як б'є, давайте вам продемонструю. Бачили? два-три, чисто кольоровим. От, як прям конкретна фольга. Тому, друзі, копайте. Рухаємось далі. Так, яскравий сигнал. Але, скоріш за все, щось маленьке. Так. Друзі, це шматок срібла. Прикольно. Прикольно. Такий чималий шмат срібла. Клас. Офігенно. Забираємо. Так, глядачі, сигнал, ну просто дивіться, чотири, три. Ну фольга фольгою, я його ось викопав. І щойно присів піном хлоп-хлоп. Друзі, і дивіться, яка краса. Дивіться, друзі, яка краса. Офігеть, срібна пружина від фібули.
Здорова, ціла срібна пружина від фібули арбалеточки. Як шкода, що немає самої фібули. Ммм, шкода, капець. Масивна, масивна. Кайф, кайф, друзі. Ну, срібельце завжди радує, яке б воно не було, воно завжди тішить, так само, як і золото. Звичайно, хотілося б, щоб воно було ціле, але тим не менш, що маємо, те маємо. А, до речі, друзі, дзвонив Серега, він поїхав на інше поле. Е, скидав мені світлину, коротше, друзі, знайшов золоту ароматницю. А я десь вставлю світлинку, подивитись, блін, прикольно теж, але шкода, вона також приплюснута, з пошкодженнями, з втратами, але, знову ж таки, золото. Отак, ну, спробуємо і ми сьогодні його пошукати, ні? Срібло вже є. Друге, до речі. Глядачі, знову є срібло, дивіться, який малесенький шматочок, пластиночка. Прикольно, третє срібло за сьогодні. Кайф, можливо, і золото десь вилетить, ні? Так, братва, знову був сигнальчик, дивіться. Ну такий п'ять сім. Значить, викопав, і я бачу, друзі, срібну голку. Дивіться, срібна. О, срібна голка з куском пружинки навіть. Та ви що? Оце то да. Крутяк. Знову ж таки, ламана, ну але, блін, срібло приємно. І, до речі, по бронзі шматків різних вже накопав нормально. Гляньте. Гляньте, скільки шматочків. Отака якась шляпа бронзова випала. Незрозуміла. Ну от, ну і срібельце. Кайф. Глядачі, маємо чергову журбиночку. А, дивіться, половинка лімесного динарія, це був Марк Аврелій. А, ні, комод. Комод, друзі. Стан був взагалі крутий, рельєф крутий. Ну, по-перше, там і окисли вже пішли, і бачите, лише шмат. Капець, капець, все ламане сьогодні. Але ми знайдемо ціле. Просто верховий сигнальчик, просто верховий сигнальчик. І зверху лежить, дивіться, це голка для шиття, але знову ж таки вона просто вдолбана в дранті, коротше. І кінчик відламаний, і вушко відламане, і крива, і он тріщина, в общем, журба. Зразу глядачі поряд біля голки знову сигнал.
Опа! Друзі, офігеть! Я ж казав, що ми знайдемо сьогодні цілу знахідку. Друзі, фібула. Фібула з голкою, зі всім, з пружинкою, повністю ціла. Ну, на жаль, вона не працює. Там або шток металевий, або вона просто закисла. Якщо просто закисла, то, то можна буде її розгорухати. А якщо металевий шток, то, на жаль, вона така й залишиться. Друзі, ну супер, супер, цілесенька, клас. Клас, клас, клас. Я вже задоволений. Топчик. Файнющ. Що ж, погляньте, знову чергова а, срібна пластиночка випала. Черговий шматочок срібла. Да, срібне поле. Срібне поле, друзі. Приколяс. Маленький, звичайно, але срібло. Все, не затримуємось, гоу далі. Глядачі, мені знову здається, що випала журбиночка і дуже навіть крута. Гляньте. Якщо я не помиляюсь, це амулет молот бронзовий. Ну він ось відломаний, мабуть, тут було вушко, скоріш за все, і воно тупо відламалось. Та ти що? Да. Ну, по формі сто відсотків схожий на амулет молот. Блін. Журба, журба. Ну ми забираємо і рухаємось. В общем, дивіться, йду, йду. І лежить якась така штучка. Я думав, це намистина. А це, друзі, просто якийсь скляний. Така скляна кулька. От я тепер не знаю, чи це з бутилки. Ну, ви поняли, да? За що я? Чи це щось їхнє? Прикол. Заберем. Вдома розберемось. Дивіться, який прикол. Просто зверху лежить спинка фібули. Ще й дивіться, яка матьора. Кусок штока навіть залишилось. Е, величенька така. Поле вихожено просто все, а вона лежить зверху, мене чекає. Нормально. Нормально. Супер. Е, по часу десь ще годинку походимо і будемо рухати додому. Думав, кераміка то цеглиний кусок, але кераміки, друзі, реально багато. Е, погнали.
Глядачі. Чергова журбиночка, дивіться. Четвертиночка. Хотів сказати Авреуса. <laughs> Четвертиночка динарика. То капець, ну де ж цілі, де цілі? Я вже за ними так заскучав, майже десять виїздів, взагалі нічого. Взагалі нічого. Так хочеться цього динарія знайти вже, хоча б динарія. Ну так, забираємо цю журбиночку, погнали. Глядачі, я вже сміюсь, дивіться. День верхових знахідок, гляньте. Просто з грудки стирчить. Фібула, глянь, це капець. З голкою. Та ти що? Фібула з голкою, просто стерчить собі зверху. Да, це, звичайно, підубита, звісно, но... Но-но-но, сам факт, що вони лежать просто наверху. Хтось пройшов сліди, а і он є сліди. І ось сигнал дев'ять. І він десь... Не воно, десь він верховий. Ого. Ой. Дивіться, відкришилось. А що це таке? Ви погляньте, який метал всередині. Це щось схоже ліміса, типу, поняли? Сплав, як на лімісних динаріях. Та ти що, прикольний. Друзі, ну це вже знущання, я вам кажу. Третій шматок динарія. Знову ліміс. Ну, жестяк. Жестяк, що я можу сказати. Коротше, це поле з мене дразниться і насміхається. Я поняв. Я поняв. Вмикаємо важку артилерію, блін, і добуваємо цілого. Так, зразу біля шматочка ліміса, дивіться, який шматок срібла випав. Точно срібне поле, я вам кажу. Приколяс. Супер. Четвертий шматочок лімісного динарія. Ну, у мене слів вже нема. У мене просто немає слів. Ось така журбинка. Автівочки пролунав сигнальчик і знову дві є срібло. Ну, це капець. Срібла вагон. А, щойно зустрів, до речі, проїжджав підпи- підписник, зайшов. Не сюди, зайшов до мене на поле, поспілкувались. Вітя, привіт. От, то каже, що попадали і динарики тут. Тому все можливо. Може, і ми знайдемо.